Герої не вмирають, герої поміж нас. Він без роздумів і вагань пішов захищати свою родину, свою рідну Україну. Драюк Петро Васильович, солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 3 вересня 1991 року у селі Дзензелівка Черкаської області. Петро ріс хворобливим хлопчиком, часто лежав з мамою в лікарні. Коли трохи підріс, почав загартовуватися. З ранньої весни і до пізньої осені він ходив босоніж. Цю звичку Петро зберіг і в дорослому віці. У 1998 році пішов до першого класу Дзензелівської загальноосвітньої школи, де навчався до сьомого класу. Потім родина переїхала на Полтавщину в село Хрещате. До 9 класу навчався в Шилівській загальноосвітній школі. У 2009 році закінчив 11 клас Калениківської загальноосвітньої школи та вступив до професійно-технічного училища номер 23 міста Полтави. Тут він здобув професію будівельник. Петро мав багато друзів, до нього тягнулись молодші. Коли мав час, він з ними грав у футбол, ремонтував їм велосипеди. Хлопець був дуже самостійним, приймав активну участь в соціально-культурному житті сіл Дзензелівка та Хрещате. Цікавився історією України, знав історію свого роду, був патріотом країни. Відновив старого мотоцикла свого діда 1964 року випуску і на ньому мандрував. Побував на Шевченко-фест у Моринцях, Решетило-фест у Решетилівці, на Сорочинському ярмарку, а ще відвідав Києво-Печерську лавру. По закінченні училища продовжив навчання в Полтавському національному університеті імені Юрія Кондратюка, де навчався до 2015 року і здобув ступінь магістра за спеціальністю промислове і цивільне будівництво, інженер-будівельник. У 2014 році під час Революції Гідності Петро ходив на місцевий майдан. Того ж року весною Петро попросив матір благословити його піти на війну. Але вона поставила умову, що він повинен закінчити четвертий курс університету. Після закінчення університету отримав запрошення на роботу в місто Київ працювати будівельником. Декілька років працював у Польщі, але згодом повернувся до України. На Черкащині Петро отримав у спадок будинок діда і переїхав туди жити. Там і застала його повномасштабна війна. О 8 годині ранку 24 лютого 2022 року Петро уже стояв на подвір'ї із зібраними речима, але того дня він так і не потрапив до військкомату через велику чергу. Та 25 лютого він зустрів автобус до Білої Церкви із мобілізованими у військову частину 72-ї бригади, і він поїхав з ними.
Він пройшов короткострокову підготовку, патрулював об'єкти. 5 березня 2022 року Петро відбув до Пуща Водиця для доукомплектування бойових груп, а уже з 6 на 7 березня заступив на бойове чергування у селі Мощун Київської області. Рили окопи, вели бої. Свій останній бій прийняв 12-13 березня. Отримав осколкове поранення в голову та вогнепальне в груди. Загинув 14 березня на позиції в селі Мощун, де наші війська героїчно стримували ворога на підступах до Києва. Похований у селі Дзензелівка Черкаської області 5 квітня 2022 року. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Петро був дотепним та веселим, а ще він був чесною та надійною людиною. Вічна пам'ять та слава героям!